Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Подивіться, у мене сьогодні на столі досить таки багато речей. Однак практично і все, що ви бачите, вже були в моєму відео раніше чи пізніше, однак ви їх бачили. І я сьогодні е, не знаю, чи це мої похвалюшки будуть, чи просто е, показ моїх нових придбань, поповнення моєї колекції. Як хочете, так і сприймайте. Але всі речі, які сьогодні будуть фігурувати в моєму відео, це інтер'єрні предмети. Не так давно я вам показувала в одному із відео ось такі дві вазочки. Я говорила, що я вам покажу, що це дійсно вазочки, тому що знайшла їх в каталозі, тому що в коментарях мені писали, що це і свічник, і сільничка, і ще бог зна що. Е, і я говорила, що їде до мене ще один предмет. Тому я з роботи принесла свій каталог. Я вам зараз покажу. Ось. Гляньте, будь ласка. Ой. Бачите, дві вазочки, ось один в один, вісім сантиметрів. І це Баранівка, я вам показувала клейма, що це баранівська продукція періоду п'ятдесятих років. Але я ще знайшла ще одну вазочку, ось таку. Бачите? Також вазочка з лелекою. Зараз я вам її покажу. Цю вазочку. Так. Поки що буду показувати вам в парі з попередніми. Ось ця малота і милота. Погляньте, лелека стоїть на одній ніжці, і я спеціально не забираю ті дві раніше в огляді вазочки, щоб ви звернули увагу, наскільки вона менша. Якщо ці з пташками по вісім сантиметрів, то це шість з половиною сантиметрів. Бачите, яка красунька маленька. Ось така. Ось. Рельєф, ручний розпис і те ж саме клеймо. Зелене клеймо, Баранівка другого сорту. Ось така продукція, сувенірна продукція в п'ятдесятих роках випускалася Баранівським фарфоровим заводом. Так, все, по цих вазочках все. Я не бачила в іншому розкрасі інших варіантів, тому не знаю. Якщо трапиться за приємну ціну, купувати буду, а так ціни на них не маленькі, скажу відразу. Далі поповнила я свою колекцію ось такою статуеточкою. Діти, дівчинка годує курчат, цеплят. В інтернеті є заголовки про те, що це статуетка Бронницького фарфорового заводу. У мене є така книга, я думаю, що у багатьох із вас також. Ось Полонський завод художньої кераміки, Людмила Карпинська-Романюк цю книгу випустила. І вона розпочинається з продукції Полонського фарфорового заводу. На той час це завод Зусмана. І є цілий ряд виробів початку двадцятого століття. І ми бачимо, що скульптура «Дівчинка з цеплятами» тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Ось ця статуеточка. Тому я так думаю, що стверджувати про те, що ця статуетка, яка у нас все ж таки ще можна її придбати і часто зустрічається на торгових майданчиках, що це Бронницький фарфоровий завод, не можна. Я так думаю, що це полони і по старим формам от випускали ще ось такі статуетки в більш пізніший період. На ній е, <clears throat> жодним чином ніякого клейма немає, але я ще раз <coughs> звертаю вашу увагу, що це старі форми зусманівські, які виробляли ось такі статуетки. Я так думаю, що це форми були спочатку, Зусман її завоз, е, привіз за кордону. Ось, а так вони лишилися вже після націоналізації підприємства і трішки випуск проводився. Так, таке поповнення моєї колекції. Далі ви бачите ось ці дві безквітні. Буду знову ж їх в парі показувати. Е, в бісквіті вазочки. Це е, також продукція початку двадцятого століття. Ці вази, вони називаються парні, випускалися по дві. І, наприклад, оця ваза, я вам її показувала, називається «Лев та миша».
Ось, а це е, вишні. Є ще хлопчик в вишнях, тобто інтерпретація саме з цієї скульптурна, вона в багатьох варіантах проводиться. Знову ж таки, звертаю вашу увагу, що це продукція також періоду ще Зусмана, і ми бачимо. Так, ось, наприклад, ось ця ваза, що я вам показувала. Парні вази Лев, це початок двадцятого століття. Що стосується вишні, то у мене є, ото, що я вам говорила, саме такий хлопчик в вишнях. Бачите, мальчик вішенка, початок двадцятого століття у мене нема, а ось без е, е, скульптури дитячої, чисто стовбур гілка, яка оплітає, вишнева гілка, яка оплітає стовбур вишневий, то в мене ось така вазочка є. Ця ваза куплена зовсім в мене була недавно, а ось ця давненько. І бачите, в мене ось тут невеличкий скол був. Ось. Але не так давно мені трапилися ось такі дві вазочки в досить гарному стані. Вони парні. Погляньте, я їх ще не мила. Вони так, бачите, трішки, трішки пилью, що називається, припали. Ну, видно, що це не новий бисквіт, так як я говорила, що, скоріше всього, це робилося вже по новому форму, бо дуже білосніжне і, і вигляд такий мають, як будто, як буцімто зійшли з конвеєра. Хоча тут є і навіть ось якийсь процарапаний так номер в тісті. <clears throat> Тому такі вироби зараз досить таки користуються попитом в колекціонерів, тому що їх становиться все менше і менше. До речі, я бачила ще й в розкрасі ці вишеньки та листочки. Но мене що дуже радує, те, що абсолютно немає ніяких дефектів, ні сколів, ні тріщин. Так, ось такі. З такими двома речами старенькими досить я поповнила свою колекцію. Далі я придбала, у мене один свічник був, давно придбаний, а я придбала йому пару. Ось такий свічник, він доволі таки великий. Це фаянс, це не фарфор, і він в дуже гарному стані. Погляньте, яка позолота красива. Це люстр з позолотою. Це е, вичурна форма.
І в свій час вона була створена на Кам'янобрідському фаянсовому заводі. Автор цієї форми Ася Мікеєва, головний художник на той час. Ось таке клеймо надглазурне, бачите, ми бачимо Кам'янобрідського фаянсового заводу. Це перший сорт, ціни немає. І це із набору. Пробачте за грюкіт, а то мені вже писали, що я як слон в посудній лавці. Тому я, вибачте, буду намагатися не гриміти. Я зауваження приймаю. Ось такий свічник. Там в цей набор входить і шкатулка дуже красива, і таке пасхальне яйце, і ваза дуже гарна, і два свічника. У мене вже також є свічничок до пари, раніше придбаному. Далі, я вам не показувала оцю скляну тарілку. Вона дуже гарна. По-перше, красивий колір. Бачите, такий насичений, насичений е, кобальт, синій колір. І ця тарілка називається «Фрукти». Вона досить таки старенька, однак рік випуску я не знаю. Я такої вам покажу зверху, щоб можна було краще роздивитися. Подивіться, яких тут тільки фруктів немає. Клейма жодного, однак то, що вона старенька і рідкісна, її не часто зустрінеш, а тим більше у нас на території України. І доволі таки велика. До речі, я навіть її не заміряла діаметр, який. Давайте спробуємо заміряти, я хоч сама для себе буду знати. Так, що у нас тут? тридцять сантиметрів в діаметрі. Досить така велика. Ось. Ось таку тарілку придбала. У мене е, в такому вигляді тарілка з такими фруктами скляними. Бачите, обіцяла не гриміти. І от що виходить у мене, вибачте. Так, ось бачите вже скільки предметів. І завершувати я свій огляд буду ось такою дульовським блюдом. Я вам в одному із відео показувала, ось воно у мене в такому зеленому кольорі, салатовий колір, як ще називають. Я придбала не так давно пару до нього в голубому кольорі. До речі, ці блюда також користуються попитом колекціонерів, тому що, по-перше, вони дуже старі, це по старим формам ще випускалися такі блюда. Вони мають, ну, мабуть, десь кольорів десять точно.
І на сьогоднішній день вони у нас на торгових майданчиках десь від тисячі п'ятисот до двох тисяч гривень коштують. Однак я придбала за набагато меншу ціну, чому я дуже рада. І погляньте, воно досить таки непоганому стані. Колекційному, до речі, воно навіть менше потертостей має, тому що тут, бачите, посередині є потертість е, криття. Ось це виноград. Погляньте, який рельєф чудовий. І самих листочків, і гілочок, і безпосередньо грон виноградних. І це п'ятдесяті роки, а якщо бути точнішим, то подивимося на клеймо. Це дульово і це, от я не знаю, ну, мабуть, шістдесят перший рік, тому що попереднє зелене у мене п'ятдесят сьомого року. А це, да, мабуть, то не п'ятерка, то шестірка, здається. Ось таке. Ось такі були сьогоднішні в показі предмети. Якщо вам сподобалося, прошу від вас вподобайку і підписку. А я вам всім дякую за те, що ви зі мною, за те, що ви дивитесь, за те, що ви мене коментуєте. На сьогодні все. До нових зустрічей на моєму каналі.